Є е, чотири способи врегулювання, які фонд може застосовувати. Коли починається тимчасова адміністрація, ми проводимо конкурс і запрошуємо інвесторів прийняти участь в одному з цих способів. В даному випадку в нас був інвестор, який е, готов, ну, вивчав банк для того, щоб купити акції цього банку. В історії було два приклади, коли неплатоспроможні е, банки були е, продані е, інвестору, приватному інвестору. В е, сьогоднішньому випадку е, лише частина активів і зобов'язань були передані приймаючому банку, а е, частина, що залишилися в банку, вони е, будуть в ліквідації. Тобто е, за наявності інвесторів, за гарного стану е, або збалансованості активів і зобов'язань, банк може взагалі не піти в ліквідацію, а бути проданим е, інвестору, іншій особі, який вже буде провадити, розвивати е, банк на ринку відповідно до своєї стратегії та бізнес-моделі.